Для розуміння дозвольте навести просту аналогію: якщо взяти одну частинку мікропластику діаметром 5 міліметрів та розкласти її на нанопластикові частинки розміром 1 мікрометр, то з однієї такої частинки мікропластику ми отримаємо 125 мільярдів частинок нанопластику. Це дорівнює кількості відомих нам галактик у всесвіті до того ж, поверхня цих частинок буде у 5 тисяч разів більшою ніж у вихідної 5-мм частинки. Тому що при поділі однієї великої сфери на безліч дрібних, загальний об'єм зберігається, але загальна площа поверхні значно збільшується. І кожна з цих 125 мільярдів частинок нанопластику несе на своїй поверхні електричний заряд і вносить хаос. У роботу нашої атмосфери через колосальну кількість зарядженого нанопластику наша атмосфера перетворилася на гігантський конденсатор. Уявіть, Поверхня землі це один шар конденсатора, а іоносфера інший. Раніше між ними існував енергетичний баланс, але тепер ми заповнили простір між ними трильйонами заряджених частинок, які активно накопичують заряд. Цей пластик перетворив нашу атмосферу на величезний енергетичний акумулятор, що постійно заряджається, але вже не може, так би мовити, розрядитися в космос. Частинки Оно пластику утримують тепло, не даючи йому вийти, і кількість цих частинок постійно збільшується. Енергія, яку вони накопичують, не зникає, а шукає вихід і знаходить його в екстремальних погодних явищах, що стають дедалі частішими, інтенсивнішими та руйнівнішими.